Усім привіт! Мене звуть Олеся і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і фільми, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Я дуже сподіваюся, що це відео вийде до чи саме чотирнадцятого лютого, щоб ото залетіти в останній любовний вагон, ну ви зрозуміли. Бо сьогодні ми робимо рейтинг пар з серіалів і фільмів. Я взяла персонажів з тих серіалів і кіно, яких ми хоч трошки, але згадували на цьому каналі, бо якщо згадувати усіх персонажів, то можна просто збожеволіти. А божеволіти треба лише від кохання. І то я абсолютно точно згадаю не всі, тільки головних персонажів, але якщо вам сподобається така тема, дайте знати у коментарях і зробимо ще одну частину. Не люблю довгих вступів, тому хапайте чайочок або кавусю і до роботи, бо роботи у нас багацько. Перш за все подивимось на категорії. І у нас тут легенда, ікона, момент. Тут у нас будуть ті пари, з яких можна і треба брати приклад. Далі у нас ви були близько, тобто це хороші пари, але все ж таки до ідеалу вони не дотягують. Далі у нас дякую, але ні. Тут у нас будуть ті, чиї стосунки просто не вкладаються у голові, як би сильно вони не старались. І, звичайно, ні без дякую для тих, хто взагалі не мав права бути разом за жодних обставин. А тепер приготуйтесь, бо ось ось стільки голубків ми сьогодні згадаємо. Сподіваюсь, ви там вже готові до цього. Смачного, до речі. Тож, перші у нас тут молоді монархи Вільгельм та Сімон. Я була впевнена, що додам їх одразу до легенд, але от зараз я щось не впевнена. Ну, тобто, це дуже зворушлива пара, це гарна пара. Але те, як боляче їм дається їхнє щастя через королевський статус Вільгельма, і те, як Сімон приводив свого нового хлопця на вечірку чисто для того, щоб викликати ревнощі у Вільгельма. Я пам'ятаю, що у огляді я зробила знижку персонажам через їхній вік, але зараз ми оцінюємо їхні стосунки, і у стосунках така поведінка, ну це не круто, не модно і взагалі. Тому говоримо хлопцям, що вони були близько, і йдемо далі. Август і Сара. У них був потенціал. Ну неможливо так зіграти погляд і поведінку у стосунках. Тут також проскакує така нерівність статусів, але у більш лайтовій версії. Бо Август не перший у черзі на трон, як би сильно він того не прагнув. До того ж, до гетеростосунків у монархії більше схвалення. Але взагалі там проблема не в цьому, а у тому, що гниль просто так з людини не вийде, які б хороші стосунки у нього не були. Це буквально приклад у того стереотипу, що типу я його вилікую, я його зміню, він зі мною виправиться і усі оці казочки. Red flag, шановні, бо ніколи так не буде. Людина майже ніколи не змінюється, якщо вона сама того не хоче, і точно не зміниться тільки через добре ставлення до себе у стосунках, що ми у кінці другого сезону і побачили. Так що, на жаль, ці двоє йдуть до дякую, але ні. І ми переходимо до сутінок. Белла і Едвард. Як би сильно я не любила сутінкову сагу, але у реальному житті у такої пари просто нема шансів. По-перше, просто величезна різниця у віці, а у перших частинах це ще й порушення закону, бо Белла спочатку неповнолітня. Та навіть це ще квіточки. Бо далі у нас психологічне насилля, сталкерінг, маніпуляції, газлайтинг, емоційні гойдалки, ще раз маніпуляції. Що з однієї, що з другої сторони. Тож знов таки, як би сильно я не любила сутінкову сагу, але ні. Ніколи не переслідуйте цю модель стосунків, не будьте як я колись. Бо Едвард у реальному житті це навіть на сонці не світиться.
Треш.
Перейдемо до чогось хорошого. Гаррі Поттер, наприклад.
Гаррі та Джинні – це в нас втілення тропу сестра мого ліпшого друга. У книзі це ще й троп від друзів до коханців, але у фільмі це більше фанатка, яка змогла. Ніколи не перестану палати через те, як же погано обійшлися з персонажкою Джинні у фільмах, але треба зосередитись. Ще мені здається, що в них є троп такого довгого дозрівання, і це непогано у принципі. Та як на мене, це занадто довго. Час це гроші, шановні. Щодо самих стосунків, саме червоних прапорців я не пригадую. Ото тільки вони розходились у останній частині через те, що Гаррі хотів захистити Джинні, але там така, ну, нестандартна ситуація. Не кожен день якийсь чокнутий старий фанатик оголошує війну і хоче знищити усе, що тобі важливо, і тебе самого. Хоча зачекайте. Але не забуваємо, чим все оце закінчилося, і що у кінці Джинні та Гаррі одружилися і мають дітей, і взагалі живуть собі спокійно. Але все ж таки я поставлю їх в «ви були близько», бо ото усе незрозуміло, що до того, як вони зійшлися, ну це не дотягує до ікон. Рон і Герміона – це просто класичний троп від друзів до коханців, і я нічого проти цього не маю. Маю дещо проти Рона, бо до нього ну просто дуже довго доходило. А ми пам'ятаємо, що час – це гроші. Ще й через те, що до Рона довго доходило, він встиг наламати дров. Бо нагадую, що Герміона ну тільки полистувалась з Віктором Крамом і потанцювала з ним на балу. І все. Чого не скажеш про Рона. І тут знов моя улюблена порада, що треба було сісти і нормально поговорити. Це просто єдине, що працює, повірте, люди добрі. Щоб не розділяти золоте тріо, ми відправляємо їх до «Ви були близько» і йдемо далі. А далі у нас Венсдей і Тайлер, і чи потрібно мені щось говорити? Одразу до ні без дякую. Я досі бачу тіктоки з цими двома, і Тайлера виправдовує тим, що йому запудрили мізки, він там був під гіпнозом, він не міг не слухатись свого господаря і так далі. Але навіть якщо так, то, по-перше, стосунки з монстром – це така собі ідея. Тобто ти навіть не знаєш, чи не прилетить тобі через секунду. Ці слова підходять не тільки до Тайлера, якщо ви розумієте. По-друге, я досі маю думку, що Венсдей взагалі не потрібні стосунки, тому маємо, що маємо. Мортіша та Гомес – це не головні персонажі, але все ж таки я їх додала. Бо боялася, що в нас нікого не буде для легенди. Тож ось вони, бо це дійсно стосунки, на які можна рівнятись. Через стільки років шлюбу їм все ще цікаво одне з одним, і вони все ще закохані, і це прекрасно. А от що не прекрасно, це Емілі та Габріель з Емілі у Парижі. У першому сезоні я дійсно думала, що з цього може щось вийти. Увага на рідке явлення. І я помилялась. І чим далі, тим гірше. І як би серіал не намагався нам показати, що от вони дійсно люблять одне одного, але не можуть бути разом через одне, те, се, інше, і це таке заборонене кохання, і фігня фігнею. Обидва люблять тільки свої роботи. Все. А також, дивлячись на бекграунд цих стосунків, ну, типу, Габріель зрадив своїм довгим стосункам, і це все через пристрасть у ліжку. Де гарантії, що через два, п'ять, десять років стосунків з Емілі він не зустріне ще когось, приспить з нею, йому це сподобається, і знов добрий вечір. Нам таке не треба, тому ні без дякую. Емілі та Алфі. Із заміною одного гравця краще не стало, так би мовити, якщо не Гірше. Бо якщо до Алфі претензій майже немає, все ж таки треба більше розмовляти у стосунках про свої почуття, а не шпинати носом і тікати у захід сонця і не розмовляти потім тижнями. Та до Емілі претензій ще більше. Вона все ще любить свою роботу, це ми не забуваємо. До цього ще додаємо стосунки з очевидним номером два для неї. Ніколи так не робіть, бо закінчите у тій категорії, до якої ми відправляємо цих двох. І переходимо до серіалу Джині та Джорджія. Почнемо з Джині та Маркусу. Коли навіть у одного з партнерів є питання до себе, непропрацьовані травми і психологічні проблеми, це вже шлях в нікуди. Я вважаю, що спочатку треба пропрацювати ці проблеми, особливо якщо вони такі великі, полюбити себе і тільки потім думати про любов до іншої людини. Їхні взаємини нічим хорошим не скінчаться, вони вже розвалюються і розвалювались так не один раз. Тому якими би гарнюнями не були актори чи навіть персонажі, це ні і навіть без дякую. Джорджія і Пол, вони б могли бути легендою, моментом і усім оцим, якби у Джорджії не було так багато недомовлень і секретів, бо так міцних стосунків не побудувати. До Пола, до речі, питань немає, там взагалі ідеальна модель поведінки. От дивіться самі, він завжди на боці своєї коханої людини і приймає її з усіма її недоліками. І він приймає її дітей і залишається вірним своєму вибору, що б там не сталося і що б там не говорили його батьки, бо це вже його окрема сім'я. Коротше кажучи, вони були дуже близько, але маємо, що маємо. На цьому каналі ми навіть про вовченя встигли поговорити, тому зараз поговоримо про Елісон і Скотта. Тут у нас таке заборонене кохання з капкою споріднених душ. Якщо ви дивилися мій огляд на фільм «Вовченя», то вже знаєте, що я люблю цю пару. Вони завжди ставились тепло одне до одного, і вони вміють просто дружити, і це теж дуже важливо у стосунках. Тому вони навіть можуть і отуто постояти, якщо я, звісно, нічого не забула. Лідія і Стайлз. У мене дуже змішані емоції щодо Стидії, тобто у них дуже класна хімія, і я нічого проти цього не маю, але мені завжди чогось не вистачало. Можливо, через те, що до Лідії довго доходило, а ми вже знаємо, що таке час. Я знаю, що фанбаза у Стидії величезна, і, можливо, мені зараз за це прилетить, але дякую. Та ні. Просто суто через те, що мені особисто не хотілося би любити людину усе життя, але бути усе це життя у френдзоні, дивитися, як та кохана людина то з одним, то з іншим, вона страждає, але тебе все ще в упор не бачить. Виборювати крихти уваги і бути просто на волосину від смерті, щоб нарешті заслужити оті теплі почуття. І то невідомо, це тебе через почуття провини і жалю помітили, чи все це по-справжньому. А Стайлз саме це і пережив. А що пережили Майки одинадцять з дивних див, то взагалі окрема історія. Скільки ж на тих бідних дітей навалилося, га? У цілому, саме по почуттям одне до одного питань нема. Там усе таке чисте і так по-дитячому, але що ще можна було очікувати від дітей? Та чи можна брати у приклад їхні стосунки?
Наприклад, Майк занадто сильно розчинився у взаєминах з одинадцятою. Одинадцята трішки менше, але теж є такий грішок. Тож, як для тропу першого кохання, це просто ідеально. Але важка і болюча правда у тому, що це перше кохання нам треба відпускати, щоб вирости і рухатись далі. У цьому правилі є виключення, так, але ну їх дуже мало. Залишимо їх в «вони були близько» і переходимо до Ніка і Чарлі з із завмиранням серця. Одразу скажу, що я не читала книжок і зараз оцінюю тільки по першому сезону серіалу. Хоч і схапала трішки спойлерів, але зараз не буду брати їх до уваги.
Очень сильно хапанула.
І от якщо брати тільки перший сезон серіалу, то це просто ікона і момент. Так, спочатку були складнощі, і оця ося лобода з тим, що нехай наші стосунки будуть секретом, це просто що?
Це треш.
Правильно, але ж Нік рефлексує, він готов працювати над стосунками і робить висновки. Це чисті і добрі взаємини, де поважають один одного, де чують одне одного і взагалі. Тільки трішки боюся, що вони схожі з Майком і одинадцятою, тобто це троп першого кохання. Ви мене можете спитати в сенсі першого кохання, в них же були стосунки до цього, але чи дійсно ті стосунки були саме першим коханням? От і я про це, так що поки що хай буде так. А ми переходимо до сексуального виховання. Отіс і Мейв. Я з одного боку хочу, щоб вони були разом і щоб в них було усе добре, але, але з іншого боку, якщо це відбудеться, то сценаристи не матимуть гадки і думки, що взагалі робити далі з цією парою і з серіалом загалом. Бо у кожному сезоні вони майже зводять їх, але потім щось обов'язково трапляється і знов усе спочатку. І насправді я чесно не знаю, чи спрацюють вони як пара. Чи не занадто це різні люди? Звичайно, я розумію, що у стосунках не має бути близнюків. Не ви, до вас претензій нема. Але щось має бути спільного. Тобто у Отіс і Мейв була їхня спільна справа, але вона не вічна. Я навіть не знаю, куди їх помістити. Ну от якщо абстрагуватись від того, які красунчики персонажі і актори, то це дякую, але ні. Бо що ми маємо наразі? Щось вічно заважає щастю, вічна недомовленість, а тепер вже і стосунки на відстані. І зрозумійте мене правильно, у мене самої стосунки на великій відстані, у мене хлопець моряк, але тут справа у тому, що я то знаю, коли ця відстань закінчиться, а у випадку з Отіс і Мейвом там ніяких чітких планів нема. До того ж, я у стосунках чотири чи п'ять.
Дев'ять чи десять.
Декілька років, і у нас був час на початку дізнатись одне одного, а Мейв з Отісом починають свої стосунки з відстані одразу. Занадто багато питань, і от знов-таки, якщо оцінювати тільки модель стосунків, то це точно дякую, але ні. Ерік і Адам – це ще один складний випадок. Там начебто і було покращення, бо Ерік робив Адама краще, але передісторія їхніх стосунків – це взагалі не ок. Яким би крутим не здавався троп від ворогів до коханців, це не Та історія. І, на жаль, хлопці дійсно знаходяться на доволі таки різному рівні. І тут далеко не про розумові здібності взагалі. Ерік дійсно він такий більш епатажний, більш такий яскравий, гучний. І по самоідентифікації він попереду, а Адам він тільки починає свій шлях і трішки не встигає. І Ерік у нас не янгол у стосунках, бо він робить боляче навіть тим, кого любить. Це не те, з чого треба брати приклад, це не працює, тому дякую, звичайно, за цікавий сюжет, але у реальності це ні. Ейфорія. Ми не обговорювали серіал як такий, але я згадувала Кесі у попередньому відео, тому усе чесно. Ру та Джулс. Я не знаю, чи взагалі щось можна зробити, щоб ці стосунки спрацювали. Це ні майже з самого початку. Згадуємо проблему Джині та Маркуса, бо вона сюди дуже навіть підходить. Тут знову нас двоє з величезними питаннями до себе, і не будемо ігнорувати слона у кімнаті. Залежність – це величезний червоний прапор з усіх червоних прапорів, тому це ні, ні, навіть без дякую. Нейт та Меді туди ж. За Нейта навіть не знаю, з чого почати. Психологічні проблеми через батька, неконтрольована агресія, маніпуляції. Меді ж занадто ставить інтереси свого хлопця вище своїх власних. Що говорити, якщо вона вивчала позування через фільми для дорослих, що вже погана ідея, бо такі фільми нічого не мають спільного з реальністю. Але якби ж вона це вивчала заради власного задоволення, так ні, вона це вивчає суто заради задоволення Нейта. Вона не заявляє на нього в поліцію, навіть ходячи з величезними синцями. Аб'юзивні стосунки у чистому виді, тому це ні, ні, ні в якому разі. Запам'ятайте. Нейт і Кейсі – це теж знов ні. По-перше, Нейт у нас ніяк не змінився, це все ще маніпулятор і кавунзер. Кейсі мало того, що теж намагається догодити Нейту з усією цією ранковою рутиною о п'ятій ранку, вона ще більш не впевнена у собі, ніж Меді, а це супер негативно впливає на стосунки. Перш ніж любити і віддавати любов, треба полюбити себе і знати собі ціну. Банально, але це правда, тому правда у нас отака. Ну що, ось такий результат у нас вийшов. Обов'язково пишіть у коментарях, чим ви згодні, з чим не згодні, кого я, можливо, забула згадати, а я абсолютно точно забула когось згадати. І взагалі пишіть, як вам такий формат. І якщо ви додивились аж до цього моменту, обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтеся зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Я вам бажаю любові перш за все до себе, бо ви у себе одні і пам'ятайте завжди про це. А якщо ви готові до стосунків, то я бажаю вам найщирішої, найтеплішої любові, побудованої на взаємоповазі і спільних цінностях. Щоб навіть краще за усі легенди, ікони і моменти. А з вами була Олеся, і ми побачимось знову вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па! Муа!